Купити за 30 тисяч тепловізор, то я кажу, ну, я не знаю такого тепловізора. Тут була інформація від хлопців вчора, що їм потрібна була труба.
Оптика, да.
Труба. От. Ну, по трубі ми теж будемо окремо говорити, але я би сьогодні хотів по більш таких, знаєте, практичних і приземлених речах говорити, то, що ми можемо вам зараз допомогти, і що ви можете вже поїхати, якщо поїдете у війська.
Де це кава, коньяк, якої марки, якої виробництва? Ні,
шоколади, чай, каву, Уніформа,
так. Цигарка, уніформа, шапки,
засоби гігієни, білизна, взуття, що там ще?
Розмір і так далі.
От пан Тарас вам допомагає, він же у нас.
Ні, ні, ми хочемо мати від вас запит, що вам потрібно. Ви їдете в АТО, знаємо, числа 20-го, 21-го, приходите сюди, забираєте рюкзак і поїхали.
У мене є друг в Трускавці, Олександр Язловський. Він сьогодні мене завіз в магазин і купив мені від А до Я все, що треба було. Так що я особисто потреби не маю ніякої.
Ну то добре. Добре, що є такий друг, я скажу. Я скажу. Ми з ним виросли разом. Так. Добре, що він є, а може, когось нема.
А когось нема такого.
Розумієте?
Я за себе.
Але ми би хотіли, щоб ви від міста щось взяли з собою, привезли тим хлопцям, сказали: «Дивіться, ми вам печення привезли, чоколяди, ще щось там». Розумієте? Це теж буде приємно хлопцям.
Пан Тарас Гуняк вчора нас з Василем, ну, вчора нас, ага, чи ще укомплектував, ну, рюкзак, там, форма, берці, окуляри ці, кевларові, ну, Військові там, тактичні.
ага, тактичні.
Ну і ще багато мелочей, так що це.
Гуняк?
Так.
Це хто такий?
Тарас Гуняк.
Тарас. То від Бужецького.
Так, Бужецького. От.
Ну, то файно, добре. Але ми все одно би хотіли почути, бо якщо вам так добре, хлопці, ми тішимося за те, що ми маємо такий забезпечений тил. Але все одно у нас є якісь кошти, люди
приносять. Було б прикро, якби ви поїхали і...
Так. Ми тоді зробимо так. Адам Петрович, значить, з'ясуйте, коли кожен воїн має відбувати.
20-го.
20-го. Двоє вибувають.
Ну, ті, ну, 24-ї бригади.
Ми зробимо так. Ми скомплектуємо те, що ми вважаємо за потрібне, що в нас є по списку, а потім, якщо вони дадуть ще якісь свої пропозиції, ми це зробимо. Тоді, як ми робили так само з родинами і з батьками. Бо ми показали пачку, що там є, показали перелік, а прийшла мама і каже: «А мій курить, що то він?»
Прилуки червоні.
Червоні, так, а там сині, це треба поміняти. Ну, добре.
Там такого нема, там.
Та, ні, жінка розказувала.
Значить, ви повинні знати, що у нас є три направлення відправок. У нас є ті, хто служить в 24-й бригаді, то буде йти через Яворівський військовий комісаріат, там є відповідальна людина, і пофамільно кожен по вашим заявкам. Зараз у вас нема заявок, але в процесі, будь ласка, на наш телефон, на мій телефон, яку ви заявку, ми будемо вам доставляти тим шляхом.
Крім того, у нас є у Львові центр надання допомоги АТО, який буде до штабу АТО доставляти, це один напрямок. Ну і саме лучше було б, якщо польова почта є в кого, той, почта.
А ще мені скажіть, ті пачки, що ми відправляли вам, отримали вже чи ні?
Я не знаю, я знаю, що в нас в частині вже має бути. Я ще...
Але ви не отримали.
Він був тут.
Бо один вчора отримав.
Від Тараса отримав.
Пачка
Ні, ні, від
Касьяненко ми затримали, бо знали, що він приїде, мама сказала, то він тут має зараз ящик забрати.
А, то ви йому дасте. Все, забирай ящик. Саша, завезе, завезе.
Так.
А, до речі, треба подивитися, чи там є цей речовий мішок.
Я
Ну, як має рюкзак, то йому, будь ласка, там пачка є.
Так.
Нормально.
Якщо оптику замовляти, то її треба вже замовляти, поки вона приїде. Ну, ми ж потім знову поїдемо і знову нам будуть доставляти там.
І ще тут от, пані.
2-3 тижні.
Дивіться, що стосується оптики, тут питання інше є, хлопці. Ті кошти, які збирають, розподіляються, ну, вирішує питання там рада, чи як то називається?
Штаб.
Штаб, штаб. От. І в нас є сьогодні 24 бійці. І якщо купити за ті гроші, які лишилися, одну оптику, то
Нікому нічого.
І ще 10 чекають відправки, ще 10 чекають відправки.
тоді
Просто оптика коштує 3 тисячі.
Получиться одна оптика на 10 чоловік, так?
3 тисячі гривень оптика коштує.
Яка?
Проста, банальна, але...
Та ні, вони хочуть 30-кратну трубу.
Скільки 100-кратна труба коштує 3 тисячі.
Слухайте, пане Борис, ви є фахівець у плані цього, медицини. Хочу вам сказати, що оптика хороша.
Дивіться, от тільки що я виходив, ще раз вийду, там з війни. Але тільки що виходив, він дякував за бінокль 30-кратний.
Китайський.
У нас максимальні біноклі 6-8 кратні, максимальні. Нам треба щось побачити, ми практично нічого того, що потрібно.
Розумієте, краще їм купити китайське за 3 тисячі гривень, 100-кратне, ніж ніяке.
Ти маєш цей?
Що я маю? Та я дивився.
ПНВ маєш?
Прошу?
ПНВ маєш? Маєш який?
Ну, у нас на приладах ПНВ стоїть.
А індивідуальний маєш?
Ні.
А треба він?
Треба, звичайно.
Саша, я даю ПНВ.
Звичайно, що.
Бінокль який маєш?
Я ж кажу, шестикратний.
Ну, я можу дати тобі цей тактичний сафарі. Цей, Штайнера німецький. То я від себе дам. Все, що решта, я то, що купляють, це я не гарантую. От, і це я від себе даю. То ви по кошти вже самостійно розбирайтеся і вирішуєте, що кому.
Може, дійсно бінокль. Справа в тому, що бінокль, який збільшує в 15 разів, ми купляли вчора в Дрогобичі 1400 гривень всього лише. <clears throat> Це білоруський. 1400 гривень.
Ну, можете купити.
Це в 16 разів він збільшує.
Ну,
Підходить вам такі, бо це наш однокласник замовив, і ми купляли.
я вам скажу одне. То, що там пише в 16 разів. От,
Ну, чекайте, це офіційне виробництво, це не китайський, це білорус виробляє.
Поділіть на два,
Це не має значення, хлопці.
Білоруський. Теж
Білоруський труба коштує 3000 гривень.
Ну, от, якщо це. І дивіться, ви говорили про кевларові каски. Треба вам ще каски ці? І в якій кількості?
Ну, я так зараз не готовий сказати.
Я вважаю, дивіться, якщо краще, краще, привіт.
Досить багато.
Ви можете
Я ж тобі казав, що ти так довго не гуляв.
Ви ж одною не приїдете,
З родиною зустрівся, хлопчик маленький, 3 роки, на руки
Багато хлопців давали допомогу. Міські ради, селищні ради, дуже багато.
Ліпше тоді кожному по кевларовій касці купити за ті гроші.
Якщо чесно сказати, то найменшу допомогу отримав я з Трускавецької міської ради. Чесно. Але я мовчу за це, і за це нічого не кажу, бо там всім понавозили цілу кучу всякі сільські ради.
От раз я зараз кажу, що зараз у мінус, що я навіть не знаю, чи брати, то що я рюкзак спакував, чи лишити.
А можна я пару хвилин, я запізнився, вибачте, що я пропустив збори все ж таки. Я хочу розказати просто, які ми воїни, да? На жаль, воєнної підготовки в нас ноль. 3 тижні нас готували, вчили рити окопи, потім ми 3 дня рівняли палатки під ровінь, да, під ниточку. Потім приїжджав генерал, у нас води не було, то йому поливали дорогу, щоб просто пилюка не піднімалася, щоб не падала цей. Дали нам постріляти з калашів, дали два рожка, а потім хто хотів, міг більше стріляти. Я вистріляв десь 5 рожків. І все, потім відправили нас трошечки, скажімо так, ну, на самий край Луганської області, да, де ми там далі проводили свою службу, захищали, да, ось і все. По спеціальності я сам розвідник, далекомірник. Мене навчили по моїй спеціальності працювати гаубічники уже місяць часу, коли я пройшов, ну, в часі АТО. От, держава, по суті, нас постійно кидає і далі продовжує кидати. От, отпуск нам дали 9 днів замість, да, 18 положених. Що ще можна сказати? Насправді трошки є недовіра до всієї влади і до всіх нас, ну, на жаль, навіть в тому залі просто нікому із вас не довіряють. Що стосовно грошей, до мене передзвонив Тарас, де він є? Він вийшов, да? Який сказав, що він є з доброчинної організації, хоче нам допомогти, почав розказувати про форму. Я йому сказав, що першочерговою допомогою для солдатів це є, ну, скажімо так, є дорогі речі, є тепловізори, є оптика, які дійсності спасуть життя. Форми — це дуже прекрасно, але коли тебе обстрілюють гради, лежати в новій формі чи в старій формі, трошки, ну, зовсім Не цей. От. При першому обстрілі в мене все згоріло. В мене навіть вообще одні труси були, і просто з хлопцями мінялися, хто мав більше, і все.
Трусами?
Да, трусами, на жаль, да, так. Тому що все згоріло. Все. Мої документи, права, все, все згоріло.
Ну, а потім як форму дістати нову?
Що, що?
Дали вам війську нову форму потім?
Тому я був у формі. Я був у формі.
Ну, ви кажете, все знищено було.
Да, все знищено. Лишився, ну я що, голий не ходжу.
Потім форму хто видавав нову?
Потім форму нам видали, коли вже ми в Донецькій області були у Сонь, да.
Підмінку, ні?
Да, там просто прийшли посилки і нам видали гуманітарну допомогу, нашу форму. На рахунок тих 30 тисяч. Просто тут пішла розмова. Я почув, що, ну, там наша, так, скажімо так, міська рада виділила гроші. І я просив, щоб купили цей тепловізор.
Ще раз, не плутайте.
Я до міської ради зараз. Ми вчора спілкувалися до вас.
Міська рада грошей на це не виділила, це є гроші громадські, це волонтери зібрали.
Так.
Розумієте?
Все, добре.
Це не треба плутати. Це гроші людей.
Добренько, вибачаюсь. Ось, і вона хоче на ці 30 тисяч, наскільки я знаю, закупити порошок, да, для спинення крові. На жаль, ну це...
А звідки така інформація?
Послухайте, ви навіть не знаєте, про які гроші йдеться. Йдеться зараз ті 30 тисяч, які ви говорите.
Так.
<clears throat> Це гроші, які зібрав Майдан, ще коли відправляв на Майдан людей. Так? Є залишок 30 тисяч гривень. Купляють, я знаю, формують аптечки і відправляють так само в АТО. Тобто ці гроші на це витрачаються. Про що йдеться? Це не...
Аптечки купляють?
Ну, якось формують там ліки, це прийняли рішення колегіально, там які...
Ліків нам не потрібно. Ви би знали, ми повністю укомплектовані ліками ще на одну таку величезну армію. Але ми не укомплектовані технічно. Наприклад, він водій БМП, його машина ламається. Він, знаєте, чим ремонтує свою машину? Молотком, молотком, зубилом і отверткою. Ремкомплект потрібен. Оце дійсно поможе.
Ну, це є добре.
Бензопила, бензопила «Дружба».
Я ж вас питав, що потрібно. Ви сказали, що нічого не треба. Ремкомплект, пишіть, даємо, купуємо.
Я просто їхав, а насправді я, ну, я взагалі-то хотів в дійсності, щоб була хороша оптика. Тому що якщо хороша оптика, ми можемо випереджувати свого противника.
Тобто що саме?
Розумієте? Я знаю, що вона дуже дорого коштує і розраховувати на неї нема смислу. Ну, але, ну, вже не оптика, то я вже подумав, просто їхав. І в дійсності, можливо, да, є ремкомплекти. Тому що машини ми їздимо на, водій їздив на газоні 66-му. 66-й газон, тому що він, напевно, 66-го року народження, розумієте? До нього деталі дуже важко дістати, він їде кілометрів 20, потім 2 години треба його ремонтувати, прокачувати сцеплення і так далі. Ну, розказувати, я думаю, нема сенсу. От. В нього та сама машина, та, вона гріється, кипить, масло бере, мама там, та 1 літр, напевно, масла на 1 кілометр, да? <laughs> Трошки менше, може. І все. Тобто техніка на грані фантастики, і от і все. І от я собі теж їхав до маршрутці і думав, про що буду говорити. В дійсності можна ремкомплект. Я не герой, я зараз буду все робити, щоб назад туди не попасти. Ну, в дійсності вам розказую на духу.
Добре, добре, хлопці, зрозуміло, ремкомплект, ще що?
Якщо ти будеш робити, щоб туди назад не попасти, до
Почули?
А ти будеш робити? От я тобі розкажу сьогодні в мене
Мені не треба розказувати.
Ти там сам був, правильно?
Мені не треба розказувати, я тобі сам ще розкажу.
От і все.
Як сам не був?
Добре, ремкомплект, ще що? Почули?
Бензопили.
Бензопили, пишіть, бензопила.
Да, тому що робити треба перекриті щілини і так далі. І
Але питання є в тому, хлопці, що є, ще раз вам наголошую, 24 учасника. І кожному треба допомогти.
Розумієте, дивіться, якщо в нього буде одна бензопила, ми, по суті, з Тарасом були разом. Ми в різних ротах, але ми разом. Там нема такого, що він з Трускавця, я з цього. Якщо є одна бензопила, нею користуються всі роти.
Хлопці, дивіться, ви зараз, ми кажемо про різні речі. Ви зараз кажете, от є гроші, і ми хочемо на них щось купити. Ми з вами зустрілися, поговорили, купили, поїхали. Через тиждень приїдуть інші люди, а грошей вже не буде. А вони скажуть, нам теж треба щось купити. Ми виходимо з того, що кожному треба якось допомогти. Розумієте? От приїдуть хлопці, такі самі, як ви, після того, і скажуть, нам теж треба допомогти, а ми не можемо.
І що ви пропонуєте?
Тим більше, скажімо...
Ні, я пропоную практично підходити до того, що є.
Тобто практично як?
Назбирати купу грошей, щоб вона була, чи що?
А?
Назбирати купу грошей і нікуди не використовувати, чи що?
Я гроші взагалі не
Можна в мене питання до вас, бо я давно хотів задати, але мені не давали слово.
А ви хто?
Ви казали...
Це мій друг, який він мені допомагає, він гроші збирає, до речі, так.
Ні, ви хто?
Я також збираю кошти, ну, скажімо.
Волонтер, волонтер.
Добре.
Дивіться, ви сказали, що тепловізор дорога річ, для Трускавця 51 тисяча 800 коштує білоруський тепловізор, дальність його 980 метрів. Скажіть, будь ласка, для Трускавця це дуже великі гроші.
Ви як волонтер скільки зібрали сьогодні з Трускавця грошей?
10 тисяч приблизно.
Ну, то перепрошую. То далі що?
30 тисяч є то, що люди здали на Майдан. Зараз вони не довіряють. Вибачте, якщо я йду по підприємцях, вони кажуть, до мене вчора приходили і збирали, звичайно, що мені не будуть кожен день давати гроші, які я би хотів, розумієте?
ну,
А ті гроші стоять і не використовуються. Розумієте, коли прийшла мова
Слухайте, я не маю відношення до грошей жодного.
Чекайте, Іван, ви були на засіданні Майдану, ви ж були на засіданні, там, де такі гроші йшлося, так?
На якому засіданні?
Там, де була Леся Дідик, Процишний, всі інші. Як не були? Ви були на тому засіданні?
На цьому засіданні мене не було. Вони прийняли рішення, що вони на 30 тисяч куплять це.
І він був на тому засіданні. І ми просто випадково попали на то засідання. Адам Петрович, а можна питання? А чому не запросили ту громадську організацію, яка гроші півроку морочить?
Це не є громадська організація.
А що це?
Слухайте, ну ми не керуємо громадською організацією. Давайте питання до міської ради.
Ні, ні, ви скажіть, будь ласка, запросили чи не запросили?
У нас зустріч з воїнами, а не засідання штабу на надання допомоги. Ми зустрічаємося цього, тільки зустріч міського голови з воїнами, які зараз воюють.
У мене є питання
Я перепрошую, я ж був на вашій зустрічі. Казали як? Дає громадська 30, я даю своїх 10, і ви докладаєте 10, Проблем немає.
Ну, то хай дає громадська, ми не можемо її заставити.
Питання можна вам задати?
Міська рада не команда громадської
Тепловізор вже користувалися.
Питання вам задамо одне. Куди передамо тепловізор? У Львів, Національну гвардію чи 24-ту бригаду?
Я вам сказав, 24-ту в руки.
В руки дамо.
Ви тут розказували про шкарпетки.
Шоферу? Водієві машини?
А, ні,
дивіться, чому не можна тепловізор
Я би передав це артилеристам.
Є командиру взводу, командиру батальйону, кому передамо.
Дивіться, дивіться, показую приклад. Тобі той бронежилет потрібен?
Ну так, як механіку водію.
Розкажи.
Як механіку водію він сказав, що йому він не потрібен.
Потрібен.
Вчора ви говорили, ваші слова.
А він то знав, а він знав, що такий є?
Ви попробуйте такий.
А він знав, що такий є?
Він механік водій, у нього дуже
Я говорю за важкий.
Так, ми вчора говорили, ми ж питали, чи
Я за важкий говорю, це що армія видає.
А чому не можна так само тепловізор?
Ну, а що він витримує?
Реально, як починають обстрілювати, він важкого не може вилізти без машини.
І осколка.
Звичайно, що ні.
Це я.
Ну.
Ні, ну я вам зараз говорю, що міська рада не може купити той тепловізор. От громадська організація є, хай вона купує, ми не проти. Ну ми не можемо нею командувати.
Організація прийняла рішення, що всім потрібно целокс на 30 тисяч гривень, хоча він нікому не потрібен.
Хто потрібен?
Це лікарський засіб.
Лікарський засіб. На жаль, ви повністю медикаментозно забезпечені. Повністю.
Ну, ви, наприклад, забезпечені, а деякі заявки там були. У нас є заявки від 24 людей.
Чоловік Чорновіл помер від того, що не стримали кров. А мав би він це, він би кров стримав. І не помер би.
Але він собі зробив перев'язку, він ще щось. Якщо велика рана, рвана, там, ну, там нічого не поможе.
Слухайте, ми зараз не про це
Шановні, ви розумієте, ми сьогодні прийшли і спитали тих, хто на фронті був. Так? Хто це все бачив і що є потрібно. Що є в наших можливостях нашого міста? Так? Ми хочемо кожному, хто вже є і хто піде, допомогти, чим не може допомогти армія і держава. Так? Ну, скажімо, держава шоколад не дає, каву так само не дає. Але якщо вона дає броніки і дає ще щось, а не дає каски, то ми купуємо каски. Ну і так далі. Для цього ми опитали, щоб завтра ті адресні посилки пішли їм, щоб вони мали наші телефони, ми мали їхні телефони. І вели контроль. Що треба для родин, і для родин це зробити. Знаєте, ми не вирішуємо державні питання тут. Ми локальні питання кожного воїна, якому ми дякуємо, що він воює за мене, за родину, за місто і за державу.
Які державні питання ви зачепили? Ви зачепили питання кожного воїна.
А можна?
Ні, ну, чекайте, чекайте, хвилинку.
Чи ви хочете сказати, що ми...
Ви питання про тепловізор вже піднімаєте п'ятий раз. Ми вам відповіли, що то, що це брав штаб, от який є в міській раді, він вам не може дати 30 тисяч. У нас всього-навсього така сума є. А у нас заявки 24 людей. Ви нам говорите про Майдан. Значить, міська рада не може командувати грошима Майдану. Я вас познайомив з Майданом. Вас просив, щоб ви зустрілися разом і вирішили то питання. Чому ви знову п'ятий раз це виносите?
Тому що разом.
Ну, йдіть соберіться з Майданом окремо і вирішуйте то питання.
Слухайте, це ваші бійці, як і наші. Ми разом можемо купити
Я не можу командувати Майданом, ні міський голова, ні я. Розумієте, то є громадська організація. Що ви від нас хочете?
Майдан? Я до вас хочу. Даєте ви, даєте ми, дає Майдан, і ми разом купляємо. Які проблеми?
Ну, ми не можемо зараз.
Що ви не можете? Ви нічого не можете.
Скільки ви взагалі хочете?
Як ми хочемо? 40, 50.
Ну чекайте, ну от каски хлопці замовили, ще щось замовили, ще щось замовили.
Стоп, стоп.
Так.
Вона є це взуття замовила, розумієте, форми замовили.
Адам Петрович, сядьте, будь ласка, заспокійтеся. Кого ми? Ні. Ні. Кого ми сьогодні слухаємо? Ми сьогодні слухаємо тих людей, які прийшли до нас з фронту. Тому би я просив в першу чергу почути їх. І вони скажуть, що потрібно. І ми будемо діяти за цим принципом. А громадські організації і волонтери мають до цього долучитися. І все.
Так вони говорять, що потрібно, а ви кажете, ми працюємо за інакшим принципом.
Я взагалі нічого не сказав. Я говорю,
Ви так сказали, прокрутити вам відео, щоб ви подивились самі.
Дивіться, на 30 тисяч закупити целок і чекати на поранених, що можна запобігти тим пораненим.
Ми почули, що той пан хоче ремкомплект.
Ні, це, наприклад, розумієте, я, наприклад, неділю на трускавчан і не трускавчан. На жаль, коли ти там попадаєш, там нема такого, що він трускавецький, він не трускавецький. Це все загальні проблеми.
Ще раз вам кажу, скажіть мені, будь ласка, тоді, якщо прийдуть після вас теж хлопці, які приїдуть сюди, і теж будуть говорити, що їм треба щось, а вже не буде за що їм допомогти.
Можна я скажу?
Як ми будемо аргументувати це?
Послухайте,
Ну скажіть, будь ласка. Ну.
Хлопці, давайте визначатися, що саме пріоритетне. Дивіться, крім того, що я журналіст, я ще волонтер, у нас є така практика збору грошей, ми збираємо з Оксаною Білозір кошти. Як правило, збирали досить великі суми, 25-35 тисяч гривень. Цю суботу-неділю ми знову збираємо кошти, на концерті вона їх буде вручати, можливо, хтось з вас ми запросимо, прийде, отримає. Що найважливіше? Тобто, дивіться, якщо у нас буде 20-30 тисяч, я не знаю, скільки ми зберемо, що визначайтеся: каски, оптика, тепловізор. Що з цього всього?
Оптика. Тобто, ну, розумієте, насправді це дуже дорогі речі.
Ви мені не пояснюйте, ви що треба?
Оптика, Оптика, тепловізори, да.
Та не тепловізори, ну, однині.
А, Да, я все зрозумів, тепловізор або оптика. Але не менше оптика, не менше 30 крат. Не менше 30 крат. Якщо є менше, то, на жаль, наша армія не укомплектована повністю.
Оптика нічого не коштує. Тільки що я виходив, дзвонив Василь Савчак. Получив посилку, ту, що відправляли звідси. Там ми поставили бінокль. Банальний, дешевий, 35-кратний. Але він коштує 1000 гривень. Вчора ми з Тарасом в інтернеті знайшли трубу за 3000 гривень 100-120 кратний.
Ну, ми
Це не є гроші.
Не проти, купуйте трубу.
Без питань. Купуємо трубу. Купуємо то хто? Ми?
Ну, скільки вона коштує? Труба?
3 тисячі.
3 тисячі гривень.
Ну, нема проблем.
Тепер добре, ми купуємо трубу. Дійсно ми купимо. У нас мінус 20 тисяч баланс. Ми купимо трубу. А тепер поясніть, будь ласка, за той місяць скільки ви витратили?
Хто ви?
Адам Петрович, скільки у вас ви грошей зібрали, скільки ви витратили?
Віро, прошу, розповідати.
Дозвольте, пане голово, ми приймаємо участь в допомозі, це на громадських засадах, так? Жоден документ нас не зобов'язує. До нас не перше звернувся командир Дрогобицької ракетної бригади. Місто зібрало 40 тисяч гривень, сказав, приїхав сюди, сказав, нам потрібно закупити радіостанції, бо не маємо, ремкомплекти, маємо виїжджати, і дайте нам на солярку. Ми зібрали гроші, виділили, передали командиру ракетної Дрогобицької бригади. Звернувся до нас застави Мостиської, командир погранзагону.
Що це є?
Я просто зараз тему переведу, тему заговорю.
Командир погранзагону сказав: хлопці, я відправляю своїх людей, жодного бронежилета, і команду не обіцяю. Ми закупили, привезли з Польщі.